Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про матч другого туру чемпіонату Італії між Аталантою та Міланом. У першому турі обидві команди перемогли, але це були зовсім різні перемоги. Мілан обіграв Удінезе чотири два, команда Стефано Піолі дуже потужно та ефективно зіграла в атаці, незважаючи на те, що Рафаел Леао не в найкращій формі, а Анте Ребич грав центрального нападника. Мілан забив чотири, міг забити більше, але два пропущені голи свідчать про те, що команда все ж таки ще не зовсім вийшла з відпустки. Два своїх моменти Удінезе перетворив на голи. Мілан у захисті діяв не надто надійно. Аталанта, в свою чергу, перемогла Сампдорію два нуль, і це була зовсім не та Аталанта, до якої ми звикли. Команда Джанп'єро Гасперіні віддала ініціативу супернику, діяла на контратаках, забила двічі, але можна сказати, що Аталанті пощастило, бо у Сампдорії було вдосталь моментів, аби е, щонайменше зіграти в нічию. Я думаю, що і проти Мілана Аталанта діятиме так само, віддасть м'яч Россонері. Россонері знають, що робити з м'ячем, вони матимуть перевагу. Я гадаю, що цю перевагу вони зможуть перетворити на голи, але, зважаючи на те, як Мілан заграв в захисті проти Удінезе, я гадаю, що і Аталанта зможе забити. Тому моя ставка на матч Аталанти та Мілана – обидві заб'ють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе у соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом. Та хай щастить! Слава Україні!